Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Подивіться, що в нас буде сьогодні. В нас ось тут є російські стрільці. Давайте подивимося. Дивіться, в них атака двадцять п'ять і життя вісімдесят п'ять. Скільки їх? Більше двох тисяч. Дві тисячі російських стрільців. Запам'ятовуємо. Атака двадцять п'ять і життя вісімдесят п'ять. Тепер український сердюк. Одна тисяча. Дивіться, життя вісімдесят п'ять, атака сорок. Сила пострілу. Тільки подивіться, і зараз ми побачимо, хто крутіший, тисяча сердюків чи дві тисячі російських стрілків. <laughs> Вони повністю вдосконалені всюди, і у казармі, і у е, академії, і це буде дуже-дуже цікаво, як на мене. Що ж, давайте ми не будемо довго тут балакати. Ви, будь ласка, підпишу, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях «Слава Україні!», я відповім «Героям слава», а ми вже тут будемо починати. Виділяємо сердюків і посилаємо їх уперед. Нехай йдуть і валять ось цих стрільців. Так, дивіться, дивіться. О, це просто щось. Ось це справжня краса, тільки подивіться. Ви уявляєте? Дивіться, а, просто щось нереальне. Подивіться, залишилося вісімсот вісімдесят один сердюк. А як ми всі з вами бачили, знаєте, мені здалося, що а, у сердюки починають стріляти раніше. Тобто в них, знаєте, на, на відстань, яку вони стріляють, вона трошки більша, ніж у стрільців. А, і тому сердюки вже палять, а російські стрільці просто падають. <laughs> Вони не встигають навіть підняти рушницю.
І це просто нереально, це щось. Ось це експеримент, ось це просто круть. <laughs> Я у захваті, друзі. Треба буде наступного разу взяти ще більше стрільців, тому що це просто супер. Мені дуже сподобалося. Якщо вам теж сподобалося, ставте лайк, пишіть у коментарях, що сподобалося, і буду робити ще багато-багато таких відео, тому що я, друзі, від цього просто кайфую. Подивіться, які вони гарні, це сердюки українські, ух, сила українська. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава З С У, все буде Україна, буде тільки перемога. Щастя вам, друзі, з вами був Сашко, до побачення.